Моя історія розпочалась тут рік назад, і ми хотіли створити особливе місце, яке не буде асоціюватись з баношем, бограчем чи дерунами або варениками. Це має бути, але щось хотіли дати гостям особливе, і ми почали готувати не так, як всі. Це місце Буковелі, воно стало наскільки туристичним і комерційним, що, на жаль, продуктів на ринку не було. І нам прийшлось для особливої їжі, яку ми придумали, звозити всі продукти з усієї України. Ми шукали людей, які будуть віддаватись своєму ремеслу точно так, як ми віддаємось стравам. Ми подумали, що буде прикольно поєднувати якраз ці українські традиції не тільки через локальні продукти, які ми сюди дістаємо, але ми це можемо робити і через гончарські вироби. Тому ми знайшли декілька гончарів, які втілюють в реальність наші побажання, тому що спочатку створюється страва, як вона буде виглядати, і ми думаємо про те, на які вона тарілки буде. Ми хотіли щось створити унікальне та особливе, тому заморочились із тарілками та приборами, які ми подаємо до кожної страви. Ми подумали про те, що ми можемо використовувати максимум із цього регіону, що можна взяти. І нас якраз надихають полонини і місця, а особливо аромат трав, який тут скрізь. І ми почали готувати їжу з використанням карпатських трав. Їх більше ніж 88 вже. Концепція якраз з'явилась 88 Local. Це про цілющі трави Карпат, які знаходяться тут. І щоб створити особливе місце, для мене було важливо, яка команда буде працювати зі мною, тому що для мене важливий порядок, чистота і, звичайно, без цих базових речей нічого не вийде. Я знайшов зараз 30 людей, які рухаються в одному напрямку разом зі мною та розподіляють зі мною нашу філософію їжі. Навіть без моєї участі кухарі можуть розповісти гостю нашу філософію, яку ми несемо за собою. Наша мрія про особливе місце змінила Буковель. Тепер всі готують по-іншому, і це круто.